USAID Україна представляє навчальний фільм для лікарів закладів первинної медичної допомоги «Туберкульоз». Як медичному працівнику зробити свою роботу безпечною? Оскільки ви ніколи не знаєте, з якими скаргами прийшов до вас пацієнт та чи немає туберкульозу у хворого, який скаржиться на кашель, дотримання простих правил організації робочого місця дозволить знизити ризик зараження медичного працівника. Кабінет лікаря слід регулярно провітрювати, особливо після прийому хворого з кашлем. Улітку краще тримати вікно постійно відчиненим, а от двері у коридор треба закривати, щоб уникнути протягу, який залежно від різниці температури у коридорі та кабінеті, може направити повітря від хворого на медпрацівника та інших пацієнтів, які очікують прийому. Правильним є таке розташування столу лікаря і медичної сестри, коли повітря з вікон спочатку надходить до них, а потім прямує до пацієнта. Будьте уважні, через утворення протягу при відчиненні дверей до кабінету рух повітря може змінюватися, тому найкращим варіантом може бути таке розташування стола. При цьому повітря при будь-якому напрямку руху не буде направлене на медпрацівника.
Навчайте пацієнта так званому етикету кашлю. Під час кашлю прикривати ніс і рот хустинкою. Якщо немає носовичка, кашляти в лікоть. Часто мити руки. Якщо мило і вода недоступні, користуватися антисептичними засобами. Для того, щоб попередити розповсюдження інфекції, важливо, щоб хворий, який кашляє, спілкувався з оточуючими лише в хірургічній масці. Це попередить поширення не тільки туберкульозу, але й ГРВІ. На відкритому повітрі маска не потрібна. Проте зауважте, що маска не захищає від зараження здорову людину, а лише зменшує інтенсивність видиху бактерій кашлюючим хворим. Для захисту медичних працівників при роботі із хворим, який кашляє, слід використовувати респіратор класу еф еф пе два, еф еф пе три. Обов'язково використовуйте респіратор під час спілкування із хворим, у якого виявлений туберкульоз. Для того, щоб правильно одягнути респіратор, закладіть долоню під смужки, повністю розведіть верхнє та нижнє крильця. Прикладіть респіратор до обличчя. Розташуйте нижню гумову стрічку нижче вух, верхню на потилицю. Слідкуйте, щоб гумки не перехрещувались. Відрегулюйте положення верхнього та нижнього крилець респіратора, щоб вони комфортно і щільно прикривали перенісся та підборіддя. Переконайтесь, що крильця не загортаються всередину респіратора. Обома руками обіжміть носову перемичку по формі носа. Розрівняйте респіратор на підборідді.
Зробивши декілька швидких вдихів та видихів, перевірте, чи між респіратором та шкірою не просочується повітря.
Найдоступнішими заходами попередження зараження туберкульозом медичних працівників та пацієнтів медичних закладів є заходи так званого адміністративного інфекційного контролю. Ці заходи включають виявлення хворих із кашлем. Ідеально, коли ще на етапі долікарського прийому хворі із кашлем, що триває понад два тижні, направляються на пункт збору мокротиння. Навчання хворих етикету кашлю, прийом хворого із кашлем без черги, кварцування і провітрювання приміщення після прийому. Якщо хоча б один із даних зразків мокротиння виявився позитивним, пацієнта розшукують і наполягають на проведенні консультації лікаря. У такому разі хворого обов'язково приймають без черги. При цьому пацієнта просять надягнути маску, а медичні працівники надягають респіратори. Хворому роз'яснюють результати аналізу та видають направлення до протитуберкульозного диспансеру. Після прийому приміщення кварцують і провітрюють. В межах трьох днів працівники закладу первинної допомоги повинні перевірити по телефону, чи дійсно хворий звернувся до спеціалізованого закладу. Якщо ні, вжити заходи для його розшуку та залучення до лікування.